Святий Миколай продовжує вітати малечу Коростенської громади. Цими днями він приніс подарунки для вихованців Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові». На сьогодні в центрі перебуває двадцять вісім дітей. Вже багато років міська влада опікується вихованцями установи і робить все, аби діти були забезпечені усім необхідним.
Ці дні грудневі – це дні свят, свята саме таке, яке ми всі любимо, особливо діти, свято Святого Миколая. Ми до його готуємося всі, дорослі, ну і, зрозуміло, дітки. І, як правило, ці дні подарунки дарують діткам за гарну поведінку, за те, що вони все виконують, за те, що вони люблять один одного, що друзять між собою, що гарні стосунки є. Тому всі дорослі стараються підготуватися і принести подарунки.
На дітей справді чекало багато подарунків. Серед гостей були представниці міської жіночої ради, які привезли вихованцям теплі речі, святкові сукні для виступів, ну і, звичайно ж, солодощі.
Вже стало доброю традицією приїжджати в центр напередодні новорічних свят. І цей рік не винятком став, враховуючи, що в війні війна триває в нашій Україні. В першу чергу, звертаючись до вас, Олена Станіславівна, яка змогла та об'єднала в собі потужний колектив, який сьогодні надає таку потрібну, таку належну допомогу нашим маленьким коростенцям, в відділенні якому діти отримують любов, розуміння, домашній затишок. Я бажаю всім нам миру на нашій землі, життєвого добра, гарної долі нашим діткам.
В свою чергу діти центру подарували дорослим подорож у дитинство, а ще підготували багато виступів з танцями, піснями та віршами. Цього дня улюбленець дітей Святий Миколай завітав і до вихованців Коростенського інклюзивно-ресурсного центру. На сьогодні в центрі на обліку перебуває тисяча двісті вісімдесят п'ять дітей. З відвідувачами центру працюють логопеди, психологи, дефектологи. Інклюзивно-ресурсний центр має нове сучасне приміщення. Установа обладнана усім необхідним, аби допомагати дітям.
Ми хочемо від фахівців інклюзивно-ресурсного центру е, і від всієї нашої громади привітати всіх е, з новорічними різдвяними святами, Святим Миколаєм, побажати вам всім міцного здоров'я, добробуту, щоб кожна дитина е, росла в мирній Україні, під мирним небом.
На свято завітав міський голова Володимир Москаленко, а також начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін. Гості радо вручили подарунки вихованцям центру. Після приємних урочистостей на дітей чекала розважальна програма і майстер-клас із виготовлення янгола. Спільна праця вихованців, батьків та фахівців центру сприяла гарному настрою та створенню позитивних емоцій.